Хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є.
Щоб усе, що мріялося, збулося, щоб кохання вогником зайняло, щоб усе, що мріялося, збулося. А ми дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми дівчата з України, ми соловейки рідної землі.
Наче солов'ї, а ми дівчата з України, ми соловейки рідної землі, ми соловейки рідної землі, ми соловейки рідної землі.
Звучить осінній вальс, він знову кличе в клас, і знову ми несем до школи квіти. У-у, а сонце золоте всміхається до нас, дарує ласку бабиного літа. Це наша школа, рідна школа дитинства нашого, земля, її не зрадимо ніколи, бо ми одна сім'я. Це наша школа, рідна школа дитинства нашого, земля, її не зрадимо ніколи, бо ми одна сім'я. А осінь за вікном наспівує пісні, доріжки в школу листям замітає. Ой, добрі очі наших рідних вчителів, усе життя нам душі зігрівають. Це наша школа, рідна школа дитинства нашого, земля, її не зрадимо ніколи, бо ми одна сім'я. Це наша школа, рідна школа дитинства нашого, земля, її не зрадимо ніколи, бо ми одна сім'я.
У кожної людини є дороге серцю місце – рідна школа. Це маленька держава, де свої закони, свої звичаї, традиції. Золотим фондом цієї маленької держави є вчителі. Це унікальне поєднання молодості, мудрості, досвіду. І як садівник доглядає молоді саджанці, так і наші педагоги допомагають учням тягнутися до світла знань, запалюють вогник пізнання й мислення, бо вірять, що вони виростуть мудрими і творчими, здатними примножувати добро. Наші учні-вихованці, які, мов зернятко, потрібно виростити, виховати так, щоб воно зацвіло і дало гарні плоди, є діамантовим фондом маленької держави. І сьогодні саме в нашій маленькій державі найбільше, найрадісніше свято – день народження рідної школи. Нині ми всі разом відзначаємо 70-річчя великої дружньої родини, яка ділить навпіл і радощі, і невдачі. Це свята, уроки, олімпіади й конкурси, вечори, екскурсії і постійна праця, активний відпочинок. І зараз учительському і учнівському колективам не соромно перед своїми колишніми колегами, адже ми свято бережемо традиції школи, підтримуємо її імідж на районному і обласному. Дозвіл на відкриття Горожанської школи був отриманий 9 березня 1880 року.
Але тільки у 1881-1882 роках у Великому Севлюші була відкрита, добре обладнана на ті часи школа для дітей-інтелігентів і дітей з заможних міщан, на чиї кошти вона і утримувалась. У 1703, 1903, 1905 роках після пожежі місто побудувало двоповерховий будинок, в якому і розміщувалася Горожанська школа. Вчителі Горожанки давали міцні учням знання. Особлива увага приділялася предметам, таким як малювання, співи, фізкультура і ручна праця. Працював учнівський хор, танцювальний і фізкультурний гуртки. Було відкрито факультет рукоділля та факультет латинської мови. Ручна робота, на якій зображено було карту Виноградова учнями Горожанки, була відправлена в Будапешт у 1884 році. Вивчалася також математика, історія, географія, психологія, релігієзнавство, горожанська наука, предмети природничого та гуманітарного циклу. Оцінювання було п'ятибальне. Найкращою оцінкою була одиниця. Горожанська школа стала підготовчим закладом для гімназії, директором якої у період з листопада 1944 по вересень 1945 року був Владимир Михайло Михайлович. 1 вересня 1945 року на базі Горожанської школи була організована середня школа номер 1, яку очолював Олас Іван Юрійович. Це була єдина середня школа в районі. Було створено 10 класів, в яких навчалося 280 учнів та працювало 26 вчителів. Перший випуск, випуск десятикласників, а їх 16, відбувся в червні 1946 року. Хочеться відзначити, що саме в цей період у школі був створений і авіамодельний гурток, керівником якого став відомий в районі Вакуленко Марк Кузьміч. У 1965 році було розширено базу школи на 15 приміщень, їдальню, кінозал, стрілецький тир за рахунок добудованого нового корпусу. З метою покращення умов навчання та виховання учнів та переходом на однозмінне навчання 1 вересня 1990 року міська школа-інтернат була реорганізована в загальноосвітню школу і приєднана до середньої школи номер 1. В 2008 році 17-ю сесією п'ятого скликання міською радою прийнято рішення про включення будівлі колишньої Горожанської школи в перелік пам'яток архітектури місцевого значення.
Кажуть, що історію творять особистості, а особистості – це ті, хто працював і працює, навчається і навчався в стінах рідної школи, хто не шкодував і не шкодує, що часточку своєї душі залишить в стінах своєї школи, а своє серце віддає дітям.
Танці у хаті, танці на дворі, жби вам радіти, не знати горя. Моцні цимбали, бояра жвава, легінів кличте, буде забава.
Учні спішать на урок, і учителя посмішка мила принесе дітям щастя й добро. Учителю мій, вам низенько вклоняюсь за істинний шлях, що вказали мені, за мудрі поради, за щиру турботу, хай Бог посилає вам блага земні. Учителю мій, вам низенько вклоняюсь за істинний шлях, що вказали мені, за мудрі поради, за щиру турботу, хай зичимо блага земні.
У серці кожного педагога звучить своя струна.
Кожен із вас унікальний і неповторний, не схожий ні на кого. Ви торкаєтесь серцем до душі своїх учнів. А те зернятко, що ви плекаєте, виростає у буйний колос. Вірте ж у мрії і не скоряйтеся долі.
О, як віддано вчитель працює у неспокої ночі і дні, всі знання свої щедро дарує і радіє прийдешній весні. Учителю мій, вам низенько вклоняюся, істинний шлях, що вказали мені, за мудрі поради, за щиру турботу, хай Бог посилає вам блага земні. Учителю мій, вам низенько вклоняюся, істинний шлях, що вказали мені, за мудрі поради, за щиру турботу, вам зичимо блага земні.
Для школи він є дуже маленький, а для людини не кожна людина проживе 70 років. Але за цей короткий вік випускникам, вчителям, ветеранам, які працювали в школі, є чим гордитися. І коли відзначаємо ювілей, мимоволі задумаємося, а що таке школа? Це не стіни, це не класні приміщення чи подвір'я, це в першу чергу люди. Живі люди, учні. Без учнів немає жодної школи. Так само без вчителів, педагогів, наставників немає ніякого закладу. Тому найцінніше, що є у нас, це люди, які віддано вкладають свою душу чи в навчання, чи навчають, чи приймають це навчання, чи ті, які забезпечують навчальний процес. Всі люди – це є найцінніше в школі. Тому я вас всіх, вчителів, педагогів, учнів, батьків і насамкінець ветеранів, вітаю з вашим славним майстерність, роботу з обдарованими дітьми, удосконалення навчально-виховного процесу на основі нових педагогічних технологій та з нагоди відзначення 70-річчя школи нагороджується вчитель хімії Виноградівської загальноосвітньої школи номер 1 Федорнак Світлана Іванівна.
Свого життя несуть ті знання, які добуті в школі. Дозвольте щиро подякувати всім педагогам, всім педагогам-ветеранам, які працювали і працюють у школі, привітати школу з ювілеєм, побажати всім вам творчих здобутків, глибоких знань. Змінилось багато що в школі. Сьогодні в школі є високотехнологічні методи проведення навчання. Сьогодні в школі набагато збільшилась інтенсивність навантажень, але є одно – шкільна дружба, ті хороші юнацькі спогади. Тож дозвольте мені побажати всьому колективу школи міцного здоров'я, щастя, успіхів, достатку і ті всі хороші спогади, які будуть у вас на протязі всього життя з школою, пронести їх гідно. І не забувайте одного: яких би висот ви не досягли в житті, які би пости не займали, знайдіть час привітатись із вашими вчителями, побажати їм просто хороших днів, міцного здоров'я. Щастя вам і добра! І дозвольте за дорученням міського голови виразити подяку Виноградівської, вручити подяку Виноградівської міської ради вчителю початкових класів Виноградівської ЗОШ номер 1 Чука Тетяні Богданівні. Подяка Виноградівської міської ради висловлюється Білак Ларисі Іванівні, вихователю групи продовженого дня ЗОШ номер 1.
Відповідно до розпорядження міського голови, грамотою Виноградівської міської ради нагороджується колектив Виноградівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 за багаторічну сумлінну працю, високі досягнення у справі навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди 70-річчя навчального закладу.
Школи, депутат зараз Закарпатської обласної ради Владислав Поляк за сумлінну працю, за вашу трудову наснагу хоче вам подарувати інтерактивну дошку та проектор.
Віра Павлівна, як вправний керівник і господиня, прикладає багато зусиль для того, щоб школу зробити ще сильнішою, ще красивішою, ще престижнішою. І для цього є все необхідне. Це прекрасна навчальна база, сильний педагогічний колектив та хороші учні. Тож від імені всіх батьків ваших учнів дозвольте побажати вам подальшого процвітання, успіхів, досягнень, міцного здоров'я. Нехай школа святкує ще не один свій ювілей і нехай випускає у наше суспільство хороших людей, майбутнє нашої нації.
Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.